У Кропивницькому районі сьогодні було чути вибухи. Про це під час ранкової повітряної тривоги повідомив очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. За його інформацією, на місці працювали відповідні служби. Подробиць не розголошує.
Звертаюсь до вас з проханням не ігнорувати сирену, не полишати об'єкти укриття. Ворог лютує, цілить ракетами у важливі об'єкти інфраструктури. Всі служби області працюють у режимі підвищеної готовності. У разі зникнення світла чи то інших інженерних проблем прошу не панікувати, а своєчасно повідомляти в обласну державну адміністрацію, міські адміністрації, чергові комунальні бригади готові до будь-яких ситуацій і до їх ліквідації.
Сьогодні Росія масово обстріляла Україну, випустила понад 80 ракет. Половину збили сили протиповітряної оборони, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Загинули 11 людей, 89 отримали поранення. Понад 100 об'єктів пошкоджені в 12 областях. Є перебої з електро- та водопостачанням. Це дані на 16 годину. Цілили переважно в критичну інфраструктуру. Це відео наслідків обстрілу Києва.